Грузія чи Сакартвело? Україна досі використовує російські імперські назви щодо інших держав. Суперечки щодо перейменування Грузії на Сакартвело тривають вже давно. На сайті президента України можна знайти не одну петицію з ініціативою перейменувати Грузію на Сакартвело. А нещодавно було зареєстровано проєкт постанови про використання в Україні історичної назви країни Грузія Сакартвело. До слова, Литва змінила назву Грузія на Сакартвело в офіційному вжитку ще в дві тисячі вісімнадцятому році. І навіть ця назва вжилася у литовському суспільстві у таких повсякденних розмовах. Чому картвели закликають міжнародну спільноту переглянути їхню назву країни і чому Сакартвело є коректнішою назвою? Про це сьогодні й поговоримо. Ви на каналі Hist.Tube, мене звати Марія Павлечко. Поки звучатиме промо, натисніть лайк до цього відео, підпишіться на канал, якщо ви зі мною вперше, і напишіть в коментарях, чи ви користуєтесь назвою Сакартвело чи Грузія у своєму повсякденному вжитку. Існує безліч випадків вживання різних назв на позначення тої чи іншої країни, народу, регіону чи міста, як в історичній перспективі, так і в сучасних реаліях. На формування цих мовних традицій впливає ціла низка факторів. Це, зокрема, історія міжнаціональних чи міжрегіональних відносин, політичний чи культурний контекст, вплив великих держав і міжнародних мов. Офіційно в Україні назва Грузія також не виключення. Взагалі, понад тисячу років грузини називали свою батьківщину Сакартвело, що дослівно означає «країна картвелів». До існування офіційної держави Грузія існували дві політичні території – Картлі на сході Сакартвело та Егрісі на заході. Сама назва грузинського народу картвели пішла саме від назви першого з цих двох політичних утворень. Взагалі, грузинів і Грузію в світі знають під різними назвами. Найпоширеніша назва – це Джорджія. Цю назву використовують у західних країнах або країнах, що перебувають під впливом Заходу. Грузія, грузин – таку назву використовують здебільшого в російському або в слов'янському суспільствах, в країнах, які свого часу входили до тих злощасних совєтів, а також в інших мовних групах, що перебувають під впливом російської мови. Тобто, коли ми говоримо «Грузія», ми цим самим легалізуємо імперську російську політику стосовно інших держав. Протягом багатьох років досліджень вчені пропонували різні теорії походження цих двох форм, там Джорджія, Грузія. Джорджія походить від грецької мови і означає «земля хліборобів», або що тут особливо шанували святого Георгія, і саме тому з-поміж інших назв виникла і назва Джорджія.
Зрештою, вчені дійшли згоди, що, як не дивно, всі ці різні екзоніми, тобто назви країн народу іншою мовою, походять від одного спільного кореня. Попри походження, слово «Грузія» увійшло до інших мов через і під впливом російської мови. Відповідно, паралельно з лінгвістичними дослідженнями серед грузинів і не тільки побутує думка, що Джорджія – це західна назва країни, тоді як Грузія – це російська і радянська назва. З початку двадцять першого століття з ініціативи грузинського уряду питання про заміну назви Грузії на Джорджію піднімалося в багатьох країнах. В результаті Ізраїль в дві тисячі п'ятому році, Південна Корея в дві тисячі одинадцятому році, Японія в п'ятнадцятому році відмовляються від назви Грузія, що була створена під впливом російської мови. У дві тисячі вісімнадцятому році до них також приєдналася Литва, яка ухвалила виняткове рішення і стала першою державою у світі, де назва Сакартвело офіційно називають терміном, що відповідає її автоніму Сакартвелас. Сакартвело зі свого боку зробила такий вдячний крок у відповідь і почало вживати Летува замість назви Литва, яка також походить з російської мови. Але питання, як назвати чужу країну, народ своєю мовою, це справа конкретної держави і справа народу та уряду. Та чи інша позиція, вона взагалі може ґрунтуватися на історії, на традиції, лінгвістичній та культурній мотивації або навіть на сучасному політичному контексті та викликах, які є сьогодні. Слова «Грузія» та «грузин» мають, очевидно, російський та радянський присмак. Крім того, ці назви також асоціюються з російськими імперськими поглядами та уявленнями про сакартвело та картвелів. До речі, слово «грузин» вже стало, так би мовити, сленговим у сучасній картвельській мові, який використовується для позначення псевдопатріотичного, псевдотрадиційного картвела. Тобто це тип громадянина, якого протягом двох століть формувала, а потім іще формувала Російська імперія та її правонаступник Радянський Союз. Їхній первісток, нинішня Росія, теж хоче і уявляє собі таку Грузію і грузина, тобто регіон, що став, так би мовити, заднім двором Росії. Кожен московит знає таку собі сонячну Грузію з вином, хінкалі, хачапурі, гостинну, запальну та артистичну, з вусатими чоловіками й великими кепками, й грузинськими піснями й танцями. Саме важкий досвід минулого і неприйнятність таких стереотипів стали причиною протестів проти назви Грузія і грузин. З іншого боку, у згаданих екзонімах немає нічого неприйнятного, втім не варто акцентувати на комічних, образливих та антинаукових етимологіях слова «грузин», поширених у сучасному російському суспільстві. Наведемо цитату грузинського історика Буба Кодави. Цікаво, що нам, картвелам, екзонім Джорджія подобається.
Він не здається чужим, а навпаки відчувається рідним, і ми навіть певним чином пишаємось ним, адже попри етимологію назви, вона асоціюється зі святим Георгієм, іконою віри та боротьби. Саме так розуміли Джорджію в давніх європейських джерелах, і саме так її розуміють сьогодні пересічні картвели, які вбачають у святому Георгієві покровителя своєї батьківщини, що споконвіку бореться за віру і свободу. У нас немає спільної думки щодо того, як іноземцям краще назвати Сакартвело та картвелів. Більшість картвелів віддають перевагу Джорджії перед Грузією і, звісно, перед Гурджистаном. Існує, однак, думка, що вживання сакартвело іноземцями є дещо штучною. А для тих, хто так вважає, ця тенденція здається новою та дивною. Донедавна такої традиції не існувало, а сам термін сакартвело, здається, належав виключно картвельській та кавказькій лінгвістичній спадщині. Слід також взяти до уваги, що в багатьох мовах і культурах екзонім Джорджія має багатовікову традицію. Чи може зміна назви також створити конфлікт з культурним, літературним і науковими традиціями певних народів? Про це мають думати й судити народи відповідних країн. Для нас сакартвело – це щось справді особливе, неповторно милозвучний термін, який ніби неможливо повністю зрозуміти людині, яка не знає картвельської мови. Але й правда те, що все традиційне колись було новим і незвичним. Хочу сказати, що якщо Грузія себе йменує Сакартвело, то нам, українцям, потрібно переглянути цю назву. Все ж таки пропагування російської імперської політики нашими вустами – це велика шкода. Давайте наведемо приклади, які стосуються безпосередньо нас, українців, щоб краще зрозуміти, як себе почувають грузини чи картвели, коли їх називають російською мовою і російською назвою. От, наприклад, наша рідна ситуація. В світі наша столиця Київ, вона пишеться Кієв, тобто не нашою транслітерацією, а все ж таки російською. І вимовляти це українською – це доволі така велика калька з російської, тобто не Київ, а Київ. І це стосується не лише назв держав чи міст, наприклад. Також це саме стосується і країни Русі, яка існувала на наших теренах з дев'ятого по дванадцяте століття, країна Русь з центром у місті Київ. Наші чомусь історики почали вживати назву Русь-Україна на противагу Київській Русі. Взагалі Київська Русь – це термін, який почали використовувати радянські історики, щоб говорити: от дивіться, була якась там Київська Русь, потім Рязанська, а потім Новгородська і ще якась там. А потім, врешті-решт, Московська. Насправді не було ні Київської, ні Московської, ні Новгородської, ні Рязанської чи ще якоїсь там. Насправді була країна, яка називалась Русь. Центром цієї Русі було місто Київ. Жителі Русі називали себе русинами або русинами. Це була одна єдина Русь. То чому ми беремо ось цю російську пропозицію, підігруємо їй і там говоримо Русь, Україна чи ще якась там Русь, вона й в Африці Русь із центром у місті Київ. Це треба наголошувати. Хочу навести ще один приклад. Дуже часто Україну називають The Ukraine, а не просто Ukraine. До прикладу, був такий випадок у червні дві тисячі сімнадцятого року, коли президент тодішній С Ш А Дональд Трамп під час візиту до Вашингтона тодішнього президента України Петра Порошенка висловився про нього як про президента The Ukraine. Взагалі, ось ця приставка The, Z, вона в англійській мові вона ніколи не вживається з назвами самостійних незалежних країн. Насправді вона вживається, ось ця приставка, тільки коли країна – це якась колонія, півострів і так далі. Тобто, коли ми це будемо пропускати повз вуха, ми ніби будемо самі визнавати свою меншовартість, неспроможність. То люди, які говорять The Ukraine, це якісь недалекоглядні, взагалі недалекі люди, яким потрібно вказувати на їхні помилки. Як на мене, взагалі варто відмовитись від будь-яких назв держав, які пропонувала нам той чи інший період радянська Росія чи імперська Росія. Нам потрібно будувати назви інших країн, опираючись на свій історичний досвід, контекст, співпрацю з тими чи іншими народами. Тобто, якщо є держава, яка йменує себе не Грузія, а Сакартвело, або пропонує нам використовувати іншу назву Джорджія, то чому би так і не робити? Чому користуватися і далі російською назвою Грузія? Ну, це ж ніби навіть і принизливо, коли ми називаємо людей не тими назвами, які вони хочуть від нас чути. Насправді, я картвелам бажаю успіху в їхній боротьбі і всім серцем їх підтримую, і хочу, щоб вони і ми позбулися ось цієї пострадянської минувшини і почали будувати свої дві самостійні, прекрасні, квітучі держави з миром, благополуччям і достатком. Зрештою, це наша спільна боротьба. А я дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.